Ти дурак, що ти зробив?
Hospital no longer shield dead.
Що це таке? На що ти її викликав?
Maybe.
О, добрий день. Посміхається, значить добре. Чи дивились ви колись фільми про паранормальні явища? Або, наприклад, якісь програми, де люди намагаються за допомогою камер або якихось спіритичних предметів знайти привидів? І саме в таку гру ми сьогодні з тобою зіграємо. Ми будемо грати за головного героя, який працює фотографом, відеографом, і нас відправили в незвичний будинок чи закинуте місце, де нам потрібно спробувати сфотографувати привида. Якщо ми нічого не знайдемо, нам просто за свій час виплатять $500. Але якщо ми зможемо щось знайти, то нам заплатять 2500 доларів. І, як на мене, доволі непогана така підробітка для нашого головного героя, тому зараз ми з цією мотивацією вирушаємо шукати паранормальні явища і спробувати їх сфотографувати. Тому всідайся позручніше, бери якийсь смаколик, обов'язково тицяй вподобайку, підписуйся на канал, ну і пиши коментарі, типу, як тобі взагалі враження про гру, про... Коротше, включай свого критика і кажи, типу, подобається гра чи не подобається. Вот, Start Game натискаємо відразу. Тут у нас опис іде, типу, і так далі.
All right, Clint, Cliff, welcome to the St.
О. Він не може виговорити моє слово.
Augustine's Asylum for the Mentally Ill. My producer Tom said good things about you.
Угу. Угу.
In your backpack is a flashlight, a voice recorder, an EMF, and a couple of little fun occult things.
Угу. Ну, що у нас є ліхтар.
We'll let you know when to take those out. Ready to pay off some of those college debts and beer tabs? <laughs> Well, of course you are. And when you're ready, enter in through those front doors.
Жесть. А, це психіатрична лікарня. Це психіатрична лікарня. Вот, це якась, коротше, закинута лікарня. Жесть. Ось ці фото, насправді, вони, типу, ну, так, мурахи проходять по шкірі після перегляду них. На них так, окей, ліва кнопка.
Nice, the door was unlocked. It can get a little sticky sometimes. So here's the story behind St.
Навіщо хрести в лікарні?
Augustine's Asylum for the Mentally Ill. It was founded in the 1850s, closed in the 1950s.
А, це, навірно, що, типу, лікарня при церкві.
A lot of nasty stuff happened here.
Таке буває часто.
I mean, this place is only supposed to house around 500 patients, but at its peak, there was around 3,300 patients in here.
Таке часто буває, що лікарня при
I mean, the place was, less of a hospital and more of a place where you dropped your problems off and hoped they disappeared.
церкві. І тут Біблія в нас відразу. А, тут ще далі ще щось є. Коротше, він нам щось розказує, я тобі це перекладу, тому що я взагалі, ну, пропускаю повз вуха, що він там тобі мені розказує, але я спробую його насправді перекласти, щоб, типу, тобі було зрозуміло перш за все. От. Тому тихесенько шукаємо щось.
This is where the 100 hallways patients would convene, and we heard that the patients pre-1920 actually received decent care.
Ого, це якийсь хол, коротше. Тут щось порозкидано все і тому подібне.
Then the war hit, and the Depression hit, and then the budgets all fell apart.
Ага, тут все щось порозкидано, окей.
The room you stand in once healed 20 patients in need of attention.
Тут закрито. Добре.
By the end, 150 Patients would pass through this room, naked, starving, attacking each other at random, splaying themselves with metal wires from their beds.
Тут теж закрито. Мені здається, нам треба сюди кудись. Directory. Тоже закрито.
Be careful where you step.
Тут закрито насправді. І тут закрито. Тут всюди закрито. Що це таке? Валяється.
All right, this is a good place to start. I want you to take out your voice recorder, and I'll hopefully be able to awaken this place.
Ага, і нам дали, типу, voice recorder, типу, після того, як. І це стрілочка, коротше, була, куди мені треба стати.
Okay, spirits of St. Augustine, please reveal your presence to us. Show us that you are in this room.
Угу.
Feel free to interact with anything or speak to us.
Харе базікати, це як в цьому, це як в ФНАФі.
Use your words, use your voice.
Я й сам розберуся, come on.
Let us know that you're here.
Заколебав.
Okay, play that back.
Все.
Know that you're here. Nothing. All right, let's try that again.
Нічого немає, типу, тут. Ага, мені кажуть йти сюди, добре.
All right, let's try this. Ghosts of St. Augustine, please let us know that you are still in this hospital. I give you permission to reveal yourself.
Угу, ми, типу, викликаємо якогось Августина, типу, і він каже, типу, що мені треба сказати, щоб його викликати.
I give you permission to come to life. Just give us a sign that you are here. Tell us where you are. Speak to us now into this microphone.
Типу, якісь спіритичні штуки нам розказує, що нам треба сказати в цей voice recorder.
All right, check that. Now into this microphone. All right, let's try one more spot.
Ага. Куди мені далі? Як мені його на нього натиснути? Як він так спрацював минулий раз? А, тепер треба сюди. Добре.
<sighs> Ghosts of St. Augustine, you're all a bunch of ghoulish pricks. Show up or piss off.
Знову щось скаже в цей. А, бляха, дурак! Ти дурак, ти дурак, ти дурак! На що ти його викликав, дурне чи що? Фу, бляха!
Whoa, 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 did you hear that? Play that back, play that back.
Дурак!
Pricks, show up or piss off.
Що за сміх? Ти чуєш це?
Oh, ho, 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 ho. All right, looks like we got an investigation.
Йому смішно, бляха!
All right, I want you to go down the morgue hallway, and we're going to continue our investigation in the other gathering area.
Жесть. Просто жесть. Окей. Мені треба назад, я так розумію, повернутися, да? Бо я тут нічого не знайшов цікавого. Ні, в смислі не знайшов цікавого, я знайшов цікавого. А, я не можу назад повернутися. Тобто якісь двері відкрилися? Не відкрилися. Може. А, я усі ще наче не провіряв. Ну да. Чи провіряв? Не пам'ятаю, коротше.
Okay, the four areas you need to visit to fulfill your contract: The East Social area is the first on the list. This is the area where the inmates who were deemed a danger to society would convene. You'll go to this room and perform a summoning ceremony.
Що це?
So walk into the center and we will begin.
Що це, бляха? Фу ж, уй, жах. Жах, який жах. Це просто жесть. Це, фу, жесть. Жах, просто. Ух ти ж, йомаю. Ух, бляха, мене аж мурашки по шкірі після перегляду на цих штук. Так, двері закриваються автоматично, це жах, звісно. Так, ну дуже повторюються фотки, звісно. Уф, я не можу на ці фотки з очима дивитись, це жах якийсь просто. Тут закрито. Тут закрито. Добре, йдемо далі.
This is the entrance to patient cells 200 to 219. We're talking extreme bipolarism, schizophrenia, dementia.
Угу.
Not necessarily dangerous, but it could be a challenge for society.
Угу. Угу.
Dang, the door's locked. This sucks.
Двері закриті. Ну, він констатував факт насправді. Він просто констатував факт. Може, мені щось треба знайти, щоб їх відчинити. Типу, перейти через ці лавки не варіант, да?
This is the entrance to the patient cells 220 to 240.
А, во, дивись, чекай, тут ще якісь двері є, я їх не побачив.
This is where they kept the lunatics, the murderers, the sociopaths.
Вони теж закриті.
The worst of the worst, including Clive the Peeper Johnson. You'd think he would be a pervert with a nickname the Peeper, but the truth is far worse.
Угу. Угу.
He was extremely manipulative and very intelligent. He was a murderer and a maimer.
Тут теж закрито.
Most of his victims could never identify him because he managed to convince them to gouge their own eyes out with metal wires and even their own fingernails.
От я не люблю ігри без субтитрів насправді.
He came here due to legal loopholes, and when the facility went off the rails and the doctors stopped caring, he jumped into action.
Staircase Floor 2.
The patients who didn't listen were tortured, and the ones who did wandered around the facility, blind, screaming, and in constant fear.
Patient Room 220-240. Що він базікає? Фу, та харе.
This door's locked too. Let's just start the ceremony.
Він просто побазікав щось і констатував факт того, що треті двері теж закриті. А, всередину треба стати. Ну мені це вже не подобається.
Spirits inside this asylum, we know that you're here.
Ти дурак!
We release you from your restraints.
Ти що зробив?
Come forward and live again.
Ти дурак, що ти зробив?
Person is no longer shielded from the realm of the dead.
Що це таке? Нащо ти її викликав?
You may be seen, interact, and manipulate him in any way you see fit.
Їх тут двоє! Їх тут занадто багато, що за прикол, ти дурак? Ліхтарик включи, бляха! Ліхтарик включи! Звали звідси! Хух, хух. Що звуки? Двері відкрились.
Well, don't just stand there.
Тікаємо.
Go check it out.
Що check it out, бляха, що він робить, бляха, що за вказівки такі дивні? Чувак, ти там стоїш за трубкою. Ах, дурик, назад. Я туди не піду, у мене іншого вибору немає. Так, стоп. А, тут якби направо, поняв. О, відкрилось. Прикол. А куди? Ти що? Ти що мене це не їдеш на мене? А, дурак, що сталося? Що сталося? Що сталося? Що сталося? Де? <laughs> Що сталося? Де я? А, настало. Ладно. <laughs> Я навіть не побачив, що сталося, ладно. Я навіть не побачив, що сталося. О, відкрилось. Ну тут нічого немає. О, відкрилось. Але я вже не боюсь насправді, мені не страшно. Мене цим не злякаєш. Подумаєш. Коляска порухалась. Мене вже таким не злякаєш. Я не пальцем роблений, не О, це ти стояла, да, біля мене в пентаграмі? О, добрий день! Посміхається, значить добре. Come, come, death, смерть, run.
Go to the front corner.
Куда тікати то? Куда тікати то? Куда тікати? Що крик? Не кричи!
All right, get out of this hallway and take your second right.
Куди тікати? Second right? Що, second що? Second hand? Наш тобі second hand?
Door's locked, damn it, damn it. Oh, okay, there's a staircase. Take the staircase up to the second floor, and you should be next to a fire escape.
Мені треба staircase. Ключі від
You should be able to get out that way. So go up the staircase.
драбини. Staircase мені якісь треба. Ключі від сходів. Сюди може? Де, окей. Ого, які тут, блін, сходи моцні. Типу, прям, ну, тут все бетонне, бетонне, а тут, типу, таке дерев'яне. Що це таке? <laughs> Текстури глючаться. Ха-ха. Так, pharmacy і social area, patient room і fire escape. От fire escape треба. Серйозно? Чувак, тут двері закриті. Ага, вот, що вниз тут є прохід, да? Угу. Бляха, що сталося?
All right,
А чо тут прохіди якісь вниз?
I don't think you got any other choice. I think you gotta make your way downstairs.
Хто там сміється? Тут прохід вниз. А мені здається, воно циклічне якесь. We see you! Давай без we see you, блях, у мене ж мурашки по шкірі тільки що прийшли. Давай без we see you. Don't see me. Surgery. Хірургія. О, коробки. Там нікого. Хірургія, насправді, це небезпечно, якщо ми говоримо про якусь лікарню. Там стільки душ. О, ясно. Все понятно. Може якось назад. Хоча, коли я стояв на цій штуці, вони до мене не йшли. Свічки. <laughs> Як романтично, свічки. Розмальовки на підлозі. Клас. Мені це дуже сильно нагадує. Хто там? Хто там? Йо, там в нього прям двіжуха якась. У них прям там якась туса. Ну я на вашу тусу не піду. Бляха, як моторошно виглядає ця лікарня просто. З закритими цим, наче тюрма просто з цими штуками. Мені здається, що з нею явно щось не то. О, зараз щось буде. Окей, тут якісь коридори. Тут якісь коридори. Тут коридори, тут. Все закрито? Серйозно? Окей. Так, стоп. Окей, а... Дивно. Начебто йду назад, але типу не назад. Так, ну цього перехрестя тут точно не було. Так, тут щось не так з простором. У мене немає топографічного кретинизму, я розумію, що я не заблукав, а я повернувся назад. Але тут щось не так з простором, якщо чесно. Дурак, бляха, ти... Бляха, спотіли ці руки. Від цих, бляха, ваших скрімерів. Одне з наймоторошніших, це ще, навірно, що з Outlast було, хоча в Outlast там щось наполовину. Це ось ці лікарні. Типу, і не знаю чого, але в людини якось напів свідомості відкладено, що лікарні це страшно. Ну, в лікарнях буквально помирають люди, тому це дійсно страшно. Да. Ну дивися, тут не було такого. Тут стінка просто з'явилася.
Кого біса? А, nice! Оу! No eyes, нема очей. Don't see, не дивися. No eyes, no eyes. Ого. А не дивися, типу, як? Кров капає? Типу, спиною? Що мені треба? Капає кров. Дурак, що сталося? Нічого не бачу. Що за крики? Що за леви? Це ж не зоопарк. О. Ой, жах, ой, ой, жах. Ой, який жах. Так, що це таке? О, ми, походу, в кабінеті директора або якогось лікаря. Чому в нього на столі два ока лежить? Типу, це як спінери ось ці. Або як фіджер куби, коротше, щоб для розслабону.
All right, confession time. It's about the eye. I kind of had this from you.
Випусти.
There's an urban legend, and I repeat, it's an urban legend about the peeper, Clive Johnson. You see, there was a patient who suffered from dementia and swore that Clive was more than just a mere man, and he would kind of haunt this patient all throughout the day. Rampant hallucinations that progressively got worse, but at night he never saw the peeper. Then he discovered that if he closed his eyes, he could escape Clive. But whenever he opened them, Clive would be there, waiting for him and getting closer and closer.
Я не розумію, що він каже.
Eventually, the patient used a fork, and he blinded himself.
Скажи мені, будь ласка, що мені робити.
And while he was soaked in his blood from his sockets, he screamed to the entire hospital that he was free, he was saved.
Коротше, мене лякає лише те, що, бляха, тут два ока лежить і вони свіжі.
And a week later, two more patients charged Clive with stalking them, even though he was confined solitary. I mean, it's crazy.
Та харе так базікати багато, як він мене бісить?
They took their eyesight The pattern didn't stop.
Петрушка.
I thought it was BS, but based on what we've seen tonight, I don't pretty much believe anything. So, try to get the hell out of there, and if it gets too intense, try to shut your eyes.
Як же ж він багато базікає, це жесть. Харе. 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 Харе, щось він про очі сказав. Харе так багато базікати, це жесть. А, і відкрилися ці штуки. Клас.
Damn flashlight broke. I can't use that anymore.
Зламало світло. Ой, зараз хтось встане. Та по-любому зараз хтось встане, чувак. Ну, він по-любому. Давайте поспоримо, що він зараз встане. Угу. Він зараз по-любому встане.
Crap, it's Clive. Run! He sees you.
Що? Що сталося? Nice. Взагалі дуже класно, насправді. Лежить, ну він зараз встане. Там щось ріжуть, наче. Ну, блін, знову ж таки, я казав, хірург. Йоп твою дивізію, що це таке?
You know what I mean? Just run!
Run, ігнорувати, поняв, добре, тікаю. Якби ж там мій головний герой міг бігати, а не просто ходити, я був би настільки щасливий. Як він повільно ходить? Що за нелогіка взагалі? Відсутність логіки. Хоча за мною нічого не біжить по факту, але... Nice. О, що це? Скальпель. Хто це ходить і казав, він встане?
Crap. You got a choice. Either he gets you, or you're gonna have to cut him out.
Бери скальпель!
Holy crap, man. I can't believe you just did that. You freaking gouged your eyes out with a scalpel.
Я не можу повірити, ти зробив це.
Are you alright?
Ти гаразд?
I know you're not. Holy crap. Alright, we're getting a picture from your camera. Bad news is it's pitch black. There's no light. Your room, there's nothing I could see. The flashlight went out, and we don't even know where you are.
Хороша новина, що, типу, камера записує, але погано, що нічого не видно.
I'm not going in there. Are you going in there? I'm not going in there. Hell no. Look,
Що він несе?
if you can't feel anything, I'm sorry, but we're not coming.
Якщо ти щось відчуваєш, вибач. Ми не прийдемо?
I'm sorry, man.
Sorry, чувак.
I have to go.
Мені треба йти?
I'm sorry.
Вибач. Він нас кинув! Він нас кинув! Він нас кинув! Тут, коротше, розказується нам про створення цієї гри і так далі, що її створено було за 10 днів на спеціальний там івент. Він нас взяв і кинув просто як висновок. Ох ти ж пацюк такий! Він нас привів своїми вказівками бісовими до цього. Він нас привів, розказав, куди прийти, що зробити. І він нас привів, бляха, в цю западню. І він нас кинув. Він нас просто взяв і нагло кинув. Ну ти уявляєш це? Це жах. Це просто жах. Я таке взагалі не підтримую. Ну, звісно, він наш роботодавець, ми знали, на що ми йшли, але все ж. Але все ж.
Тут можна, ну, типу, почитати штуки. Коротше, ми, якщо нічого не станеться, ми отримаємо 500 баксів за твій втрачений час. Ну, навіть, типу, те, що там було, воно не порівнюється навіть з 2,5 тисячами доларів. Типу, це треш, звісно, це треш. Я б не погодився піти. Ну, знаючи, що їх немає, що не буде так, як в грі, але хто його знає? В якусь просто максимально дивну лікарню з якоюсь максимально дивним історією. Ну, це стрьомно. В будь-якому разі, дякую тобі за перегляд цього відео. Тиці, будь ласенька, вподобайку, підписуйся на канал, ну і пиши, звісно, коментарі, як тобі ця гра загалом. Чи була вона страшна, чи не була, що тобі <laughs> найбільше сподобалось і так далі. Дякую тобі ще раз за перегляд цього відео, а я тебе чекатиму в наступному. Бувай!